Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва AD Studio TV. І в сьогоднішньому випуску я продемонструю для вас, як правильно простригати та легко і швидко простригати стрижку каре на подовження. А також сьогоднішній випуск ми робимо сумісно з нашими партнерами, торговою маркою MEDAVITA. Приємного перегляду! Перше, з чого ми починаємо, це, як і завжди, миття голови. Ми помили голову шампунем, а також бальзамом торгової марки MEDAVITA, після чого ми переходимо до виконання проділів. Я роблю центральний проділ. Якщо ваш клієнт буде носити проділ постійно з правої або з лівої сторони, то ви робите по тому проділу, як носить клієнт. Після чого ми робимо проділ від вуха до вуха через найвищу точку голови. Після чого я виділяю на нижній потиличній зоні контрольне пасмо, по якому я буду задавати базову довжину. Цю довжину я роблю на 1,5, 2 або 2,5 см коротше за бажану довжину ітогової каре. Для того, щоб ми створили внутрішню градацію, каре підгорталося в внутрішню сторону. Дуже важливий момент – це нахил голови вперед, як ви можете зараз побачити на екрані. Нахил голови обов'язково тримаємо на всій нижній потиличній зоні, після чого я буду піднімати голову вже в базове положення. Всю нижню потиличну зону я буду простригати під гребінець з базовим природнім натяжінням волосся. Всю нижню потиличну зону я буду простригати трохи вогнутою лінією. Центральну її частину я роблю рівним горизонтальним зрізом. Праву та ліву половину я буду робити кут відтяжки гребінцем від 15 до 45 градусів для того, щоб створити вже вихід на подовження.
Наступний крок: ми переходимо до стрижки вже середньої та верхньої потиличної зони. Починаючи з середньої потиличної зони, я буду вже простригати у відтяжки на пальцях. Я витягую все максимально під кутом 0 градусів. Кожне наступне пасмо я простригаю також, створюючи внутрішню градацію наслоєм в 2-3 мм. І я витягую праву та ліву половину максимально в рівну лінію, що дасть мені потім після перенаправлень прядій невелике подовження.
Наступним кроком я переходжу до стрижки скронево-бічних зон, а також фронтальної. Я скронево-бічну з фронтальної зони від центрального проділу поділю на три частини. По-перше, самий найважливіший момент – це нахил голови в протилежну сторону та зробити кут відтяжки 0 градусів, состиковуючи дві точки. Першу точку – це від вигину голови, друга точка – це найверхніша, найторчаща частина вуха. Ми з'єднуємо ці дві точки між собою та від них я моделюю кут відтяжки пряді 0 градусів. Таким чином у нас не буде відкриватися на краєвій лінії ніяких деформацій.
I'm running through this town like I don't care. I'm hoping you will answer all my prayers. I will try my best and I will breathe again. 'Cause I'll give you everything. All of my love, all of my love. I give you all of my love, baby. All of my love, baby. All of my love, all of my love. I give you all of my love, baby. All of my love, baby. All of my love, all of my love. I give you all of my love, baby. All of my love, baby. All of my love, all of my love.
I give you all of my love, baby, all of my love, baby.
По суті, наша стрижка вже виконана, і перед тим, як перейти до укладання волосся, я нанесу термозахист від торгової марки MEDAVITA. Після чого я виконую вже відшліфовку на браш, а у фінальному етапі я використаю сухий лак з максимально мілкою дисперсією розпилення, який не зліплює волосся, а також він просто прибере зайву пухнастість. Друзі, я сподіваюся, що цей випуск був для вас максимально корисним, як і усі інші. А не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, підписуйтесь на мій інстаграм, а також в наступному найближчому часу нас чекає ще 3 випуска сумісних з торговою маркою MEDAVITA. Приємного перегляду та до нових зустрічей!